шостого грудня Україна святкує День Збройних сил, свято сильних і мужніх захисників і захисниць.
Вільних, незламних.
Тим, хто першим бере на себе удар.
Готов відбити його заради миру та спокою українського народу.
Вітаємо нашу гордість добрих і щирих. Зі святом вас, нації на класі.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш.
Мене вбережеш ти від зла і тривог, умілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її, ти й славу.
Холодної вправи ти служиш у війську.
Ти взяв у полон свою українську.
Хай згинуть назавжди всі вороги, панує хай мир і любов навкруги.
Вітаємо тебе зі святом щосили!
Здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герой не з книги, а з дня.
Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе бійця.
Ми не бачились, у вічі не знаю. Ти ж вірніший за зорі вночі.
День і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви.
Люблю тебе, непереможний, уцілій лиш у битві за край.
Хай минає куля ворожа, я чекаю й люблю, пам'ятай.
Рідні, незламні й мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вам ми пишаємось, вас ми шануємо, вашій відвазі ми кланяємося.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні, не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили добре, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно.